Нагороди для військовослужбовців, зміна очільника фракції «Європейська солідарність» і вітання з Днем місцевого самоврядування. Коломийські депутати зібралися на третє пленарне засідання сорок дев'ятої сесії міської ради. І знову ходили на перерву. Чи буде ще одне пленарне засідання, дізнавалася наша знімальна група.
Чергове пленарне засідання сорок дев'ятої сесії Коломийської міської ради розпочали з вручення нагород військовослужбовцям.
Нагороджується медаллю Івано-Франківської обласної ради лицар бойового чину за вагомий особистий внесок у захист територіальної цілісності України та з нагоди Дня Збройних сил України. Грицак Андрій Михайлович, військовослужбовець Збройних сил України. Варщук Ігор Михайлович, старший солдат, механік підрозділу «Полігон» військової частини А сорок два шістдесят сім. Турянський Любомир Васильович, військовослужбовець Збройних сил України. Посмертно. Вишенько Ігор Іванович. Фурик Юрій Васильович, солдат, стрілець-кулеметник сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість, тренер-викладач відділення спортивної гімнастики міста Коломиї. Посмертно. Христан Назарій Васильович, військовослужбовець Збройних сил України.
Такі ж нагороди отримали старший солдат, старший механік взводу забезпечення військової частини А сорок два шістдесят сім Олег Кіращук, військовослужбовець Зе Се У Мирослав Кобилянський, боєць, навідник артилерійської батареї десятої окремої гірсько-штурмової бригади Едельвейс Ярема Микитюк і військовослужбовець Зе Се У Угорський Назарій. Ще двох захисників нагородили знаками Коломийської міської ради.
Знаком «Щит громади» за вагомий особистий внесок у захист територіальної цілісності України та з нагоди Дня Збройних сил України нагороджується Ворощук Мар'ян Іванович, Гундерук Юрій Миколайович.
Перед розглядом питань порядку денного міський голова Коломиї Богдан Станіславський повідомив про зміну очільника фракції «Європейська солідарність».
Як відбулося засідання фракції, були присутні з семи чотири депутати. В них є заява. Вони прийняли рішення поміняти голову фракції. Зняли Галину Велю і обрали нового голову фракції Миколу Андрійчука.
Оскільки сесія відбулася в день місцевого самоврядування, символічний подарунок отримали й депутати. Після розгляду порядку денного та земельних питань депутат Сергій Коцюр із фракції «Самопоміч» запропонував повернутися до одного з питань. Однак перед тим скористався правом на перерву, щоб порадитися з колегами. Станом на момент публікації сюжету до сесійної зали депутати не повернулися. Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події ен те ка.